Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось таке три де панно в мене вийшло на осінню тему гарбузики, Хелловін і так далі. З отакої старої рамочки, там така була картина, камінчики, і я вирішила її використати з моєю відьмочкою. Ця відьмочка така невеличка у мене, я її сама відливала з пластика. У мене була така фігурка, я зробила силіконовий молд з неї, з силікону такого справжнього, і тепер відлила, попробувала ось таку фігурку. Вийшла така цікава ця відьмочка з котиками на мітлі, з гарбузиком. І я вирішила використати ось таку серветочку і зробити таку три де композицію. Благо ця рамочка така глибока туди всередину і дозволяє це робити. Загрунтувала я двома шарами білої фарби серединку, не дуже щільно, тому що мені хотілося, щоб фон був такий трішечки мрачнуватий. Розфарбувала я ось цю відьмочку так, як вважала за потрібне, і поки сохнув ґрунт, обірвала серветочку, взяла лише верхній шар кольоровий. Така в мене цікава ця серветка теж, будинок такий загадковий. І на, викладаю тут на серединку ці шматочки серветочки. Другу серветочку я обірвала, лише залишила тут дерево. Але зважаючи, що там вийшло два місяці, якби воно тут не дуже ці два місяці грають, то я ще ось ці гілочки, які позалишалися, я ними потім прикрила цей місяць. Тобто в мене вийшло таке справжнє дерево з розгалуженими гілочками. І збризнула я це все водичкою. Ці серветочки, вони вже там гарно так стоять, і я їх просто збризнула водичкою і клеєм П В А туди приклеїла. Звісно, гарно це все приклеюю, висушую і лакую. Ми не забуваємо, що ми кожен етап нашої роботи лакуємо, щоб потім запобігти всіляким таким неприємностях непередбачуваних, бо всяко в нашій роботі буває. Висохла моя рамочка, що я роблю далі? Знайшла я камінчики такі невеличкі в себе. І крупа в мене теж, я часом таку використовую, залишки зберігаю. Тут в мене ячка і льняне зернятко. І на клей дракон налила я сюди клею, розмащую гарненько туди, де я хочу, щоб мені причепилися ці цей мій декор. Ставлю сюди камінчики. От, і засипаю це все цими зернятками. Засипаю так густо, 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 щоб вони зайшли мені і на цю рамочку, і на саму картинку. І лишаю це все на просушку. Сохло воно у мене, на ніч я його лишила, щоб уже так гарантію, гарантію, щоб мати. Далі я струшую залишки цих зерняточок і розвожу фарби, які мені потрібно. Тут я взяла коричневу, чорну і синю і розфарбовую під свій фон ці, так би мовити, цей такий в мене вийшов, як би мовити, такий курганчик, такий невеличкий тут будиночок ніби стоїть на узвищі такому. От. І це я <clears throat> стараюся таку ріденьку більш фарбу додаю водички, <clears throat> щоб вона зайшла мені у всі ці мої шпариночки. Не забуваю також підмалювати де-не-де картинку і саму також рамочку, щоб вона не була така просто коричневенька, а мала свої такі всі відтінки, які будуть гармоніювати з моєю картиночкою. Ось так я по краєчкам. Знову даю цьому всьому гарно просохнути і так само лакую. Особливо даю лак на, багато лаку на ось ці зернятка, щоб вони в мене там трималися вже і не, так би мовити, не повідвалювалися. Ось так виглядає моя відьмочка. Підсохла фарба, і я роблю їй ще і личко, там очки. Ось, і така цікава фігурочка в мене вийшла. Звісно, це все знову лакую, роблю очки котенятам. От. І таку, така відьмочка вийшла. Далі. Тепер мені потрібно тут гарбузики. Що я взяла? Взяла я дитячий ось цей повітряний пластилин. І в мене є ось такий, бачите, я сама робила молд, це з силікону і з крахмалу, силіконового герметика. У мене була така, такий гарбузичок пласт, пластиковий, і я ось зробила таку формочку. Тепер я з цього пластиліну роблю гарбузики. Великий гарбузик ось такий зробила. Тут же його підмальовую оранжевим, таким оливковим. Ось. Далі я Взяла знову цей е, молдик і цей самий пластилінчик. І тепер роблю, бачите, ось такі невеличкі. Тобто я їх з краєчку тут прикладаю, де ребра гарбузика, і отримала ось такі цікаві маленькі гарбузики. Так само я їх підмальовую. І ще я, така в мене е, дротик цей є в мене такий е, флористичний. Я відрізала шматочки і затикнула туди, як ці хвостики від цих гарбузиків. І залишків цього пластилінчику я ще зробила ось таку, бачите, крихітну кругленьку, кругленький такий гарбузичок, зробила реберця, і ось так я тепер пробую виставляти. Був у мене такий шматочок такої арматурки пластикової, я її розрізала, і в мене вийшов такий тин невеличкий. Я собі вирішила зробити тут такий тин, гарбузики, і хотіла ще сюди причепити ці мухомори, але потім я вирішила, що вони тут зайві. Тому я зупинилася лише на гарбузиках, цей тиночок, гарбузики і ось ця відьмочка. Коли е, включать у нас світло, зараз нема світла, я це все приклею на гарячий клей. І <clears throat> ось так я приклеїла це все на гарячий клей, ще чорним маркером, чомусь він тут відсвічує у мене таким коричнюватим, намалювала ще летючих мишок, і ось така робота в мене вийшла невеличка, така собі трошки з гумором. Ось така робота. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Щоб орки не прийшли до нас до хати, не забуваємо про донати. Слава Україні!